Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Врожайна грядка. Вибрала помідорки і так як я сьогодні закриваю помідори в баночку на зиму, тому вирішила поділитися з вами таким дуже простим і смачним рецептом помідорів. Вони виходять і солодкі, і з такою ніжною кислинкою, і соль. Помідорки я вже помила, вони чистенькі, баночки помила чистенькі. Тепер накидаємо помідорки в баночки. І для цього рецепту мені потрібна сіль, оцет, цукор і лише перець горошком та перчик духмяний.
За цим рецептом, якщо у вас є помідори-сливочки, такі тверденькі сорти, то можете закривати їх або половинками, або дольками.
За рецептом на одну літрову банку помідорів йде одна столова ложка солі. У мене ложки великі, тому я без гірки насипаю. Гірочка є, але не дуже велика. Ось така столова ложка солі. три столові ложки цукру. дві столових ложки оцету. І кидаю, отут считай, чайну ложечку перчика духмяного і перчика горошком. А якщо у вас трьохлітрові банки, значить кидаєте дев'ять ложок цукру, три ложки солі і шість ложок оцту і три чайних ложечки перчику.
Заповнили банки помідорками, всіма спеціями, і тепер заливаємо просто холодною водичкою. Ось так під верх. Тепер накриваємо баночки кришками.
Наливаємо воду по плечики банок.
Поставили каструлю на плиту. Після того, як водичка закипить, стерилізуємо помідори вісім хвилин.
Після того, як ви вже простерилізуєте свої помідорки і закриєте кришками, ось так кладемо баночку і легенько ось так прокачуємо до тих пір, поки на дні не розчиниться весь цукор і сіль.
А я вам всім дякую за перегляд, дякую за лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.